Друзі, привіт! Я Ольга. І ви на моєму каналі. І я хочу до вас донести одну інформацію. Хто не знає, хто не знає, як користуватися, дивіться, я вам показую. Ось ви заходите на мій канал і дивитеся, припустимо, шорти. Ну, коли я показую себе чи Давіда, я опис під відео практично не, ну, не, не пишу таке, що там, ну і так все ясно, воно більш таке, як розважальне. Але я коли показую, наприклад, там про когось другого, я завжди роблю опис під відео. Як його знайти? Хто не знає, я ж не кажу, що всі. Але дехто не знає, тому що я дивлюся вікові категорії, хто мене дивляться, там саме більше це п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять і далі. Дивіться, тут у відео ось цього в, в куту, бачите, в куту, є, є три крапочки. Ось, бачите? Ось ці три крапочки, бачите? Ось вони, ось. І ви на, натискаєте на ці три крапочки в правому вуглі, в правому. Ось ви тримаєте телефон, тут в правому вуглі натискаєте на ці три крапочки. І ви, ви, вискакує такий екранчик. Бачите, вискакує екранчик, це мій чоловік. <laughs> Любимий, нема авторських прав порушення. І тут буде написано опис. Тут німецькою, тому що в мене чоловіка, він німець, в нього все німецькою. Хоча він розмовляє чудовою російською, українською вже може. Натискуєте на опис, буде написано опис, ви натискуєте на опис. І що тут написано? Спекла чоловікові пиріжечки. Ну, я за чоловіка не пишу. А якщо я, наприклад, виклала відео про Назарія Яремчука, я не можу в цьому відео за п'ятнадцять секунд вам донести те, що я хочу. І я написала, що йому сьогодні виповнилося б сімдесят чотири роки. І все. А далі під відео я написала опис, зробила опис. Де це відео? Ось, бачите, от про відео про Назарія Яремчука. Я натискую на опис, і тут ви читаєте. Бачите, тут ціла інформація, що я хотіла сказати, що я хотіла для вас донести. Це дуже просто. Ви на три крапочки натиснули, також і рецепти, і другі відео. Все, що ви хочете десь там собі подивитися, чи є там цей рецепт, ви, ви дивитесь коментарі. Ні, ви натиснули на три крапочки, у вас тут вискочило серед нього опис, натиснули, і тут у вас буде вся інформація, і рецепти, і хто що там. Це не тільки на моїх відео, це багато де. Викладають люди якусь випічку, як вони роблять, а там в описі вони в коротких відео, вони можуть вам написати. Дуже дякую вам за перегляди, дякую за лайки, за коментарі, за те, що ви в мене є. Мирного нам життя, спокійної, тихої ночі. В кого день, гарного дня!